Свят, вітаю!
Привіт.
Ми з вами на каналі Альтера, територія іншого навчання. І сьогодні ми, власне, поговоримо про тих людей, які нас навчають, вчителі. Я знаю, що в школі немає вчителів, взагалі такого поняття, це більше про тьютор. Є такі поняття, як тьютор, тьюторінг. Розкажи, будь ласка, що це таке?
Це я б сказав би, що це більше старший друг, такий ментор, наставник, тому що вчитель несе в собі категорію того, що він чомусь навчає, щось робить з дитиною. А тьютор, він створює умови для дитини, щоб вона могла навчатись і самостійно, і допомагає їй зрозуміти себе. Тобто це більше такий класний керівник, ментор.
У класичному розумінні тьюторингу я знаю, що це людина, яка просто присутня на уроках. Вона як спостерігач, так, виконує всі ці функції, які ти сказав. Але у нашій школі це вчитель-тьютор. Тобто він і викладає предмет, і одночасно супроводжує дитину.
Так, тобто це схоже більше до такого класного керівника. В кожного тьютора є певні галузі, наприклад, там точні науки, там математика, да, умовно, які він викладає певним групам дітей, або там мовний блок. І також в його закріплений є клас, і він як класний керівник, умовно, досить умовно, звісно, класний керівник, курує цей клас, проводить з ними тюторські години, індивідуальне планування цілей і так далі. Тому наші тютори – це більше люди, які захоплені викладанням, своїм предметом, роботою з дітьми, які з палаючими очима. От ті вчителі, які ми всі в нас в школах вони були, і ми тільки їх і запам'ятали, які дійсно любили свій предмет, які цікаво його подавали, які класно комунікували з дітьми.
І взагалі, чи навчають тьюторингу у педагогічних вузах, чи це люди, які навчаються у педагогічних вузах, приходять у школу і ви додатково навчаєте їх тьюторингу?
Ти знаєш, ніби як уже є перший запуск в педвузах там з т'юторінга, саме такої як освіти і спрямування освіти. Нам значно простіше навчити людину яка захоплена викладанням і певною галузями там предметів, педагогічним прийомом, ніж навпаки людина, яка знає всі педагогічні прийоми, але яка ненавидить викладання і вже давно вигоріла в роботі з дітьми, і все, і вона просто відсиджує. Тобто її навчити це неможливо. Тому ми йдемо таким складнішим і довшим шляхом, але який дає значно кращі результати.
Ну, взагалі, якщо ми кажемо про тьютора Альтери, декілька прикметників про те, хто такий тьютор в Альтера.
Креативний, комунікабельний, відкритий новому, гнучкий, захоплений тим, чим займається.
Скажи, будь ласка, а чи виникає у батьків взагалі бар'єр до того, що це молоді вчителі? Тому що насправді тьютори у школах, у мережі шкіл Альтера, вони доволі молоді.
Угу. Так. У нас середній вік тьютора, певно, 25-27 років, ну, десь до 30. Так вийшло, ми не ейджисти, але насправді це є плюсом, адже у нас є і старші якби тютори, і які прекрасні тютори. Це не питання віку, це більше питання змоги бути з дітьми на одній хвилі, щоб дітям було цікаво. Ну, умовно, наші тютори там ведуть TikTok деякі, і вже є про що порозмовляти з дітьми. Ми всі звикли до того, що там в молодшій школі всі предмети веде одна людина. Тобто от є вчителька молодшої школи, вона викладає все. Ну, невже ми дійсно в ілюзії того, що одна людина може однаково захопливо розповідати і про математику, і про українську мову, і про англійську, і про інформатику? Ну, come on. Це абсолютно неможливо. Да? У нас з першого класу це предметні викладачі, які дійсно, якщо там у людини є захоплення і тяга там до точних наук, вона точно викладає в молодшій школі, умовно. Якщо там це письмо і мова, то це значить мовні в молодшій школі. Тобто це більше профільне викладання, воно значно далі за цим пережитком такої системи, так само, як і вік викладача.
Скажи, будь ласка, чи можливо так навчитися тьюторингу, де, коли, з ким, як обирати направлення для вчителів, які, я так розумію, хочуть не тільки бути викладачами, да, у такому класичному сенсі, а ще будувати якісь відносини з дітьми. Ну, взагалі, я так розумію, що це новий запит. Запит від приватних шкіл, від батьків, в першу чергу. Тому я знаю, що на базі школи Альтера є школа тьюторів також, де ви практикуєте, навчаєте. Розкажи, будь ласка, про це.
Так, це безумовно сучасний запит, і все, що нами було адаптовано і пристосовано роками нашого існування, ми реалізовуємо в програму такого школи т'юторінга, де ми декілька місяців навчаємо з нуля, як бути тьютором, що сюди входить, даємо чек-листи потрібні. Дуже-дуже багато тієї інформації, яку самі постійно використовуємо. Тобто, якщо є бажання навчатись, то можна такі от курси, вони якраз це саме те місце, де така концентрована інформація не теоретиків, а практиків.
А навіщо ви це робите?
Для нас це змога, по-перше, транслювати сучасне бачення освіти, по-друге, це змога знаходити наших тьюторів в тому числі, і потім пропонувати їм роботу в тому числі.
Тобто змінюємо як і підходи до навчання дітей, так і вчителів, які хочуть працювати.
Безумовно.
Тоді додамо посилання на школу тьюторів до опису цього відео. Запрошуємо всіх доєднатися, всіх бажаючих змінювати освіту в Україні. Донатимо на ЗСУ, не забуваємо.
Єй.
До зустрічі на нашому каналі.